Огляд на яблуню лігол. Посадка була цього року, початок квітня. Ось таке суцвіття. Витримала всі морози і приморозки. Як бачимо, дуже багато суцвіть, скільки було б яблук. Але це перший рік висадки цього однорічного саджанця яблуні. Тому що потрібно робити? Запам'ятати, як прекрасно цвітуть, і зробити ось так. Беремо секатор і прибираємо. Як би прикро не було, але це потрібно зробити. Мурахи, звісно. Так, треба буде робити обробку. Треба буде робити обробку. Так, продовжуємо далі. Знаходимо суцвіття і прибираємо. Хотілося б, може, одне залишити, але не буду ризикувати. Краще все прибрати. На наступний рік вже можна буде залишати. Так, тут ще суцвіття. Ну так, шкода, але потрібно дати корінню набратися сили, щоб потім була, як сказати, сила для плодів. Ех, яка краса!